Завжди рада зустрічі і спілкуванню з новими людьми, тому що нові люди е, завжди якесь відкриття для себе, щось цікаве завжди взнаєш. І крім того, е, я завжди згадую е, про те, що якщо щось тебе дратує в людях або щось тобі не подобається, то варто придивитися до себе. І ось якраз була така нагода чудова поспілкуватися з новими людьми, і я, власне, в собі дещо нове відкопала. Навіть не відкопувати не прийшлося, я його побачила неозброєним оком, що називається. Тому сидіти в печері і думати, що ти білий і пухнатий, зовсім не треба. Треба з людьми спілкуватися, і якщо з'являються якісь моменти негативні всередині, то придивлятися до себе, а не до оточуючих. І завжди знайдеш в собі щось таке, чого ти раніше не помічав. Будуємо благотворче суспільство.